Ну, всі ми з вами погодимося в тому, що, мабуть, ніхто з нас вже не уявить собі сучасного життя без банкоматів. Так? Банкоматів багато, вони всюди, ми маємо можливість всюди з ними скористатися. І з одного боку це є певний, скажімо так, елемент нашого високого рівня життя, що є можливість завжди мати справу з готівкою або з безготівковими перерахунками. Але з іншого боку, збільшення кількості банкоматів – це величезна і величезна проблема для правоохоронців. На жаль, вони є дуже легкою поживою для злочинців. Ну от, буквально я вам приведу приклад, який стався на тому тижні в одному з районних центрів Київської області. Зупинка громадського транспорту. Там є певні пластикові конструкції, невеличкі крамниці, і з одного боку цієї крамниці банкомат. Я не буду називати, який банк, але вночі, коли крамниця була зачинена, безумовно, що крамниця була не під охороною, банкомат теж не охоронявся. І коли крамниця була зачинена, злочинці, буквально їх було двоє, вони за 3,5, ну майже за 3,5 хвилини здійснили наступне. Вони відігнули пластикові конструкції, проникли всередину крамниці, автогеном зрізали задню панель банкомату, вийняли касету, а в той же день ввечері, значить, цей банкомат поповнювався грошима, і вони цю касету практично з невикористаними грошима поцупили і зникли з місця події. Це практично збиток був 500 000 гривень. І таких прикладів, їх навіть не потрібно наводити з конкретикою відповідно до місць, де вони проходили. Це надзвичайно поширений вид злочину, і кількість цих злочинів, на жаль, зростає. Ну, я вам можу навести таку цифру. В 2011 році було таким чином поцуплено з банкоматів 9 мільйонів гривень. Я округлюю цифри. У 2012 році майже 12 мільйонів гривень. В цьому році вже ми маємо збитки близько 2 мільйонів гривень. За 2012 рік було скоєно 24 крадіжки з банкоматів. Вже за початок цього року, близько 20 цих злочинів. Тобто ми можемо з вами бачити, що динаміка цих злочинів, на жаль, вона зростає і не в кращий бік. Тепер те, що стосується заходів охорони. Ну, уявіть собі, банкомати знаходяться в усіх місцях, де є певна скупченість людей, щоб були завжди користувачі послуг цих банкоматів. Кожний банкомат – це є власність того чи іншого банку, банківської установи.
І от в 2012 році, я вам наведу таку цифру, значить, я говорила про те, що було скоєно 24 крадіжки. Так от, з цих банкоматів, які були пограбовано, лише 5 охоронялися Державною службою охорони, один охоронявся недержавною охоронною структурою і всі інші не охоронялися взагалі. На сьогоднішній день в Україні зареєстровано майже 37 тисяч банкоматів. З них підрозділами Державної служби охорони охороняється менше 10%. Дуже невеликий відсоток охороняється недержавними охоронними підприємствами. Інша кількість не охороняється взагалі. Тобто ми можемо зробити такий висновок. Банківська установа влаштовує банкомат і просто запрошує злочинців прийти його і пограбувати. Чому? В світі існує практика, коли банкомати виготовляються з певним ступенем захисту. Ну, найбільш поширені це нульовий, перший і другий. Першого ступеню захисту банкоматів в Україні лише одиниці, вони лише тільки починають закуповуватися банківськими установами. Переважна кількість, як ви вже зрозуміли, я сказала, це нульовий ступень захисту. Тобто дуже швидко можна зрізати задню панель, взяти касету і поцупити кошти. Друга обставина, яка впливає на рост динаміки злочинів проти в банкоматах, це кількість грошей. Як говорить практика, банківські установи не менше півмільйона гривень завжди закладають в касети, якими завантажуються банкомати. Тобто ви можете собі уявити, що у кожного злочинця є чим ризикувати для того, щоб мати таку суму на руках, як виграш. Тим більше, що дуже легко цей банкомат пошкодити.